Вітаю глядачів, вітаю підписників, слава самопальщикам, слава Збройним силам України. Сьогодні маємо 22 вересня. Зараз я знаходжусь у свата на полі 3 гектари. Рівно 3 гектари сої. Сорт не знаю, ну така вона на погляд, на колір біла. І сипле нормально. Ну, виявилась хвилина і бажання зняти і викласти трішечки відео про свій комбайник John Deere 1042. Ну, це перехідна модель, хто слідкує за каналом, от, той знає, що це перехідна модель, вже тут не паса, вже на конприводі ремень 3 ручейний. От. Ну, і немає електромуфти, що вмикає січкарню. Там система не охолодження, а фільтрації повітря на систему охолодження решотка. От, не круг барабан, а просто такий короб. От. Встановив я сюди відеонагляд. От він, монітор. Бачимо, зараз це показується задня частина комбайна і січкарня. От. Потім переключаємо двигун. Дивимося. Один раз він мене, ця камера і цей монітор врятували. Лопнув ремінь на привід помпи генератора. Я побачив, що зайнялася ця лампочка. Я думаю, може там щотки на генераторі чи ще щось. А потім стоп, камери ж. Я камеру вмикаю, єсть. Вентилятор на двигуні стоїть. Бігом глушу. От, і нормально встиг. Далі, ну це пуста місце, бо в комплекті йшло 4 камери. Я <clears throat> встановив сюди 3. Одну на трактор ззаді встановив. Ну тут більш нема де. І от, ну, бункер. Ну, зараз його погано видно, я став у тіні. І камера стоїть та, що показує мені, що в бункері робиться. От вона. І ззаді в кабіні і через шкло показує. Я зараз візьму, до речі, протру шкло. От, бо дуже погано видно. От, один раз лопнув цеп, той, що приводить в рух зерновий транспортер і оцей шнек, що в бункері розгортає зерно. І я не бачив. І трохи був забив. Був старий ланцюг. От, і він трохи забив. О, вже протер. Така соя. Крупненька. Хороша. От.
Ну, битої, чуточку, чуточку є. Ну, чуточку є і недогончиків. От він, стрючечок. Ну, то нічого. <clears throat> То все ерунда. Ну, оце в мене такі новшества. Да, за зиму треба буде перешити чохли, уплотнитися тут, бо пилюки трохи, трохи є. Подобається мені тут, ну, це додатковий вентилятор, а там ще спереду кабіни он видно. От. Фільтр. Фільтр, і він здоровий, там просто поролон, не поролон такий, а войлок, не войлок, такий якийсь матеріал. Не знаю я. От, ну працює то, що треба. От вмикаємо запалення. І ось вентилятор. От. Це малі оберти, а от максимальні. Ну, це щось він гуде. Ну, мені достатньо середніх чи цих малих обертів. І не жарко, нічого. Вообще. Вообще нормально. От. Зараз обійду по кругу. Так, влетів у лапках я на ската. Тут стояв скат стандартний, ще його такий <laughs> трьохручейний, <laughs> я б сказав. От, розлізся він, розлізся. От я придбав от такий. Розмір 10,5 на 80 на 18. Ну, цей скат чуточку, чуточку на сантиметрів 3-4 нижчий. Ну, то ерунда. От. Ще що я зробив, у мене лишалися от такі жовті пластини від комбайна 2066 від жатки Flex. У нас хто слідкує за каналом, була жатка Flex John Greaves Бердянська 7,5 метрів. От. Там були рідні білі, але ми вже вони зношувалися і ми підклепували отакі пластини. От вона, я майже кладу її на землю. От. Приклепав я їх от, міцним таким заклепочником, все. Але тут ось вже одірвав одну заклепку. Просто не підняв жатку і здав назад. І тут от не доклепав. Воно сюди набивається трошки сої. Ну, і то ерунда. Скільки змолотив я за цей сезон? Я і не пам'ятаю, ну, пшениці небагато, може гектарів 50-70. Сої не підраховую я, просто молочу, кошу.
Відверто кажучи, щось я сумнівався над цим приводом, а потім думаю, ну зробили його на заводі конструктора, подумали, все, він працює. Ні, працює він шикарно. Замінював я тут тільки підшипники. Підшипники тут диковинні такі. Он вже їде і сват. Зараз будемо вигружатися. Їде сват моїм чапіком. Газончик наш із двигуном Т-40. От він уже оволодів <laughs> його кермуванням. От. Оце такі пиріжки з вишнями. От. Це такі пиріжки з вишнями. Ну добре, поки перемкнусь. От, потім буду далі знімати, що там по кругу. От таке собі коротеньке відео. Ну, от, вімкнемо, поки будемо молотити. От. Так, зараз будемо вигружатися. Ручний газ, старт. Викинув шнека, от рычаг. Вимикаємо і пішов. Ну, це що, рукою треба шнека вигрузного виводить, виставлять. О, хлопці, там є відеоканал Вася МТЗ, зробили гідропривод. Ну, я поки не буду робити цього, я буду поки вручну, по-простому. От воно уходить. Про врожайність я напишу, що тут сипнуло, я напишу під відео в описі. О, бункер тут підвищений, от видно. Але в стандарті він, ємкість його 2000, 2100 літрів. 2200 літрів, отак десь. То сої влазить сюди десь 1,5 тони, то на 550, то на 600. Отак. А в газончик влазить майже 4 бункери. 5800, 6 до 6 тонн. 6 рідко, коли я брав, ну 5800, 5900, 5600.
Все, бункер пустий. Вимикаємо і отак складаємо. Оп. Все. Тепер поїхали молотити. І так, включаємо дуйчика свого, другу передачу. І поїхали. От, зараз на моніторі бункер, камера вімкнута та, що показує бункер. Вмикаємо комбайна, молотильного апарата, жатку. От, друга передача понижена. Опускаємо. Датчик так званий показує рівень. Отак на такій висоті я й хожу. От видно, що жатка майже їздить по землі. Мотовило майже я піднімаю, щоб воно не чіпляло. Соя сама йде. Можна трошки дати зараз слід від трактора, від оприскувача. Можна додати трохи швидкості. От, посипалось зерно уже у бункер. Швидкість в кілометрах я не знаю яка. Тут показчик є ось, але я не знаю, чи це кілометри, чи це просто повишена, понижена. От.
Класно, класно молотим, все класно виходить, сват. Диви, нормально підбираємо. Но реалії сьогодення.
Блін, воно не ядовите.
Я не знаю, що це таке і що. Ну, взривчатки я тут не бачу. О, блін, це ракета. А може і шахед, не знаю. Щас, подожди.
Не треба визивати нікого.
Та я думаю, поки ні. Диви, це ж руль ось якийсь, диви. Це руль.
Сфоткай.
От. От такі.
Я думаю, що случилось.
У нас сьогодення потрібно око та око.
Треба оці всі нюанси познімати.
Це, знаєш, що таке? Це може бути гідрокомпас. Гірокомпас. Стабілізатор, диви. Воно ось А це те, що Ні, те, що веде, направляє по заданому курсу.
Гірокомпас це що? Висота? Угу. Так.
Це, скоріш за все, руль якийсь.
Раз. Ну да, це хвіст, наверное.
От.
Похоже на хвіст. А ну, тікай із цього світла.
Оце так. Оце так молотий вже не перший раз. Я з таким стикаюсь. В общем, потрібно око і око. Дуже, дуже добре треба подивлятися. Називається «Молоти пильнуй». Нічого поганого, нічого поганого не маю сказати проти комбайна John Deere. Ще раз нагадаю, був у нас 2066, теж дуже простий, дуже надійний. Продали ми його людям. Люди вже після декількох місяців, після перших жнив скидали відео, були довольні на той час комбайном. От, я розумію, що деякі люди полюбляють, поважають клас, але мені подобається John Deere. Я за John Deere. Мені здається, Він трішки простіший. На рахунок надійності не знаю, але раз простіший, нема чому там ламатися чи ще щось, значить, трошечки може і надійний. О. Ну і ще такий немаловажний фактор. Я від комбайнерів, ще від колег і від друзів чув, от що по класі треба лазити, ну, з якоюсь драбиною, з вишкою, з підйомником, збоку, якщо заходить, мається на увазі. Ну, в Джон Діра нема такого. Ну, може там поставить якусь табуретку, якесь щось, скрізь достанеш. А в класі все високо. Ну, мається на увазі в класах здорових, професійних. О. Не знаю. Ну, дубасим помалу.